Я думаю, ми трохи пере... у нас буде overlap по тому, що ми розповіли, оскільки по факту я, ем, переходячи в, на, на D V триста шістдесят, ти великою мірі, мірою порівнюєш це все із Google Ads, до якого ти звик працювати. Е, відповідно, але в мене буде більш лайтова версія, оскільки агенція, в якій я працюю зараз, не, не дала мені багато е, прав розповідати якісь різні нюанси, тому це буде лайтовіша версія. У Макса була більш технічна, е, у мене буде специфічна use case D V триста шістдесят або основні переваги, або чому ми його використовуємо на західних ринках. Західний ринок, я маю на увазі свій ринок нідерландський, на якому я зараз, привіт з Амстердама. Тому це буде більш специфічно до саме агенції, в якій я працюю, і до голландського ринку. Але я хочу розповісти, почати це все з передісторії, з цього любовного трикутника, ще в часи, коли я працював в New Age, і контекст моїх взаємостосунків з D V триста шістдесят і G M P в цілому. Десь приблизно три роки назад, я думаю, да, дуже близько, три роки назад я прийшов до Льоші і Сані і з New Age і кажу їм, я хочу рухатись в сторону тімлідінга, і я хочу стати тімлідом, і це все. Вони вислухали мене, сказали: окей, круто, нам це подобається, але ми знаємо, що в тебе є більший потенціал, і, можливо, ти як тімлід будеш не, не завантажений, тому у нас є для тебе пропозиція от Google Marketing Platform, і ти, в тебе доволі е, decent е, англійський, і, відповідно, ти будеш займатися розвитком G M P платформи і D V триста шістдесят, і в цілому, якби, е, пропагувати його на ринок, оскільки переваг у нього е, достатньо. І я послухав, ну, кажу, круто, ребят, але, ну, якби є один нюанс, я просто я ненавиджу D V триста шістдесят, я вважаю, що все ускладнено, е, переваг як таких я там сильно не бачив, і, відповідно, маючи це як за, умовно, за бекграунд, ми на цьому не зійшлись, і, умовно, я перейшов, е, умовно, почав свій шлях, куди мене занесло в Амстердам, і е, якби коли, коли мене взяли в Амстердамі, е, в Dentsu, в, аген-, в агенції, в якій я працюю зараз, е, там якби був дев'ятиденний тренінг по programmatic у, який всі повинні були пройти. І там тренер цього е, тренінгу, е, Марсель, е, чувак віку мого батька, десь п'ятдесят три роки йому, але він уже в programmatic у там був двадцять років. І, відповідно, у нас було intro, ем, і він, де кожен розповідає про себе, звідки ти, який в тебе бекграунд, і це все. І умовно я почав своє intro із того, що я Баді, Баді Безуглий, and uh, я ненавиджу D V триста шістдесят. І він такий: "Окей, круто, мені, мені це подобається, це для мене челендж, е, оскільки протягом цих десь дев'яти днів я, я беру це як челендж, я тобі скажу, що після цих дев'яти днів е, я, я не, я не двину тебе в сторону, що ти скажеш, е, я люблю D V триста шістдесят, але я заставлю тебе поважати D V триста шістдесят". І умовно до кінця цього дев'ятиденного тренінгу е, я в кінці сказав: "Блін, а насправді мені подобається D V триста шістдесят. Я реально побачив use case, як це все використовується. Е, і, в принципі, це наскільки він розповсюджений на європейському ринку і як вони його використовують". Тому я рухаюсь до наступного слайда, який, е, яка доля D V триста шістдесят, як в нашій агенції, е, оскільки ми міряємо це е, на, на річному е, рівні, оскільки кожна платформа, е, скільки ми е, витрачаємо бюджету на цій платформі, залежить від того, наскільки у нас буде різні, різні комісії. Відповідно, ми, ми трекаємо, скільки на якій платформі, на якому D S P ми розміщаємо. І як ви бачите тут, D V триста шістдесят у нас це практично домінуюча платформа, де е, е, послід, following, followed, ем, на другому місці Trade Desk, який вважається основним конкурентом D V триста шістдесят, і якби вони себе позиціонують як основний антагоніст D V триста шістдесят. Далі третій у нас по використанню це Xandr, це майкрософтовський ресурс, але умовно враховуючи, які інвестиції, які технології є в Google, Microsoft дуже далекий від цього, і п'ять відсотків це різні, інші різні D S P, більш локальні, такі як Teads D S P, тобто це більш як паблішерські D S P. D V триста шістдесят, який розповсюджується на всіх паблішерів, відповідно для нас це якоюсь мірою, ну, це, це дефолтна, дефолтна D S P, яку ми використовуємо. І серед основних, якби, чому так сталося, що D V триста шістдесят, одна із основних це причин, це єдине вікно керування всіма медійними кампаніями, тобто все відео, все, весь дисплей, який ви розміщаєте, Все інтегроване в D V триста шістдесят, і е, умовно ви, ви, е, ви керуєте всіма кампаніями і всіма паблішерами там. Е, друга частина, яка переплітається також із першою, що е, насправді в D V триста шістдесят е, великих брендів на західних ринках, е, коли ми робимо медіаплан на, типу, на верхню воронку продаж, е, гугловські ресурси, такі як YouTube і Google O M P, вони займають практично десять-двадцять відсотків із всього бюджету. Решта – це все угоди із преміум паблішерами. Тобто великі бренди, вони хочуть мати е, е, розміщення на е, преміальних паблішерах, і умовно вони хочуть це купувати через угоди. І це дає вам змогу розміщатися не, не напряму, посилаючи їм трекінг системи і все, а умовно е, закуповувати це все, маючи різні угоди. Тобто, коли ми говоримо про Google Ads, це умовно тільки одна, одна D S P, це е, один інвентар гугловських продуктів. Але якщо ми йдемо на D V триста шістдесят і ми працюємо з преміальними паблішерами, у нас є перший рівень, це Programmatic Guaranteed, який е, у нас перевага, купуючи цього. Е, далі Preferred Deals, е, де у нас є фіксована ціна, але ми не, не гарантуємо, що ми купимо ту кількість, вона не зарезервована за нами. Далі у нас є P M P, яка нам також паблішер дає е, floor price, і умовно ми, ми на цьому аукціоні тільки із цим паблішером, і з іншими, але умовно залишки цього всього тільки залишаються уже на Google O M P. І умовно, якщо ви в Google Ads, то у вас є тільки залишки, тільки це четвертий рівень цих, е, е, цих показів. Відповідно, якщо ви преміальний бренд, великий, великий бренд, скажімо так, не преміальний, великий бренд, ви хочете мати контроль над е, преміум розміщенням. І ви, ви хочете знати, що окей, я, я на цих сайтах, я на цих сайтах гарантована, а не я викуповую залишки цього. Ем, третя причина – це насправді дуже великий фактор е, в, е, на, на західних ринках, що е, є е, верифікаційні платформи, е, такі як DoubleVerify і I A S. Е, тобто це велика доля того, що бренди хочуть знати, де вони розміщаються, е, що вони не розміщаються з якимось sensitive content, і, умовно, вони використовують third-party платформи, такі як DoubleVerify і I A S, які показують їм, де вони показалися. Це якщо вони Якщо вони роблять це як post-bid, чисто як трекінг цього. І або вони можуть також використовувати Double Verify I A S, які будуть блокувати, які будуть використовувати дані, е, умовно їхні дані, е, для того, щоб блокувати показ із е, небажаним контентом. Е, і умовно це все е, дуже просто інтегрується. Тобто це буквально пару чекбоксів в, в, в D V триста шістдесят, і умовно всі налаштування, які ви всі налаштування, які ви задали в Double Verify, ем, вони автоматично, типу, інтегровані. І умовно, і ви також можете бачити fee, які ви платите за, за використання цих е, верифікаційних платформ. Е, далі четвертий — це специфічне налаштування, тобто це більше як ем, ем, специфічне налаштування та підвищений контроль е, для різних типів кампаній. Тобто, е, наприклад, App Promotion кампанії в Google Ads — це чисто е, black box, е, під який ти, ти умовно залишаєш все на систему. В D V триста шістдесят ти, ти більше можеш піти в таргетинг, ти більше, більш специфічне налаштування, більше різних е, кнопочок, які ти можеш натиснути. Е, також одну штуку, яку я забув, яку Марсель, цей тренер, тренер е, розповідав, що е, порівнюючи Google Ads із D V триста шістдесят, е, Google Ads – це як Mercedes, умовно кажучи, ти сідаєш в нього і ти натиснув кнопку, і ти там, ти знаєш, як рулювати це все. То ти можеш сісти, не, не, не маючи великої підготовки, ти можеш сісти і ти доїдеш. А D V триста шістдесят – це більше як болід, де в тебе є купа різних налаштувань, і умовно, якщо ти не підготовлений, сідеш, сядеш в нього і поїдеш, є велика доля вірогідності, що ти можеш розбитися. Але всі ці додаткові налаштування е, дають тобі змогу е, дістатись того, чого ти не можеш дістатись в Google Ads. Тобто це якби це, це е, наступний рівень, це advanced рівень, це, це дефолтний рівень в усіх агенціях, великих агенціях, які працюють з, з крупними клієнтами. Тобто там навіть не стоїть мова е, за, за Google Ads. D V триста шістдесят – це стандарт, е, Trade Desk як друге місце, також як альтернатива його розглядають. Е, далі е, Third Party Audiences, е, також е, Макс зазначив про, про це, і у нас використовується десь в відсотках двадцяти компаній використовується е, third party аудиторії. І е, да, насправді там одна із останніх кампаній, де ми використовували аудиторію MasterCard, е, де люди, які купували е, квитки на е, е, авіаквитки, які купували авіаквитки, і умовно ти знаєш, з якою періодичністю вони купували, і цю, цю аудиторію ми використовували для K L M. І також, що важливо для, коли ви розглядаєте використання цих аудиторій, вони, воно вам також дає affinity рівень, коли ви можете побачити, наскільки воно збігається із вашим, вашим, вашою ремаркетинг аудиторією, наприклад. І ви бачите, наскільки вони подібні, наскільки великий цей overlap. І інтеграція із C M триста шістдесят та іншими G M P продуктами. Е, ну, практично Google доволі сильний в, в, в технологіях і взагалі в маркетингових платформах. І C M триста шістдесят, я також зробив окремо як для C M триста шістдесят долю. І C M триста шістдесят це також, це взагалі це домінантний стандарт як ad-сервер. І основні, основні переваги C M триста шістдесят це на, на західних ринках. Це як ем, єдине source of truth е, для всіх компаній. Тобто, умовно, е, якщо ми подивимось на цей графік, да, у нас є інші, ми розміщаємось також на, на інших D S P, але умовно все це, е, весь reporting ти маєш в, на одній платформі. І, відповідно, ти можеш використовувати дані C M триста шістдесят для, для умовно маючи всі метрики, всі гугловські метрики і всі поглиблені метрики Гугла. Далі єдине вікно керування всіма креативами, тобто всі креативи по дефолту хостяться на C M триста шістдесят, вони заливаються туди і умовно передаються вже як V A S теги, або якщо ми інтегровані з D V триста шістдесят, то D V триста шістдесят, C M триста шістдесят пряма інтеграція, і умовно, е, да, воно все, все передається туди. Але значна перевага е, того, що всі креативи хостяться на C M триста шістдесят, це е, те, що ти маєш доступ до, е, до, до репортинга, до великої кількості метрик, які дає Google. Е, далі Rich Media, е, це також форма, кастомні формати креативів. Е, і тут насправді оці шість відсотків, які ви бачите як hosted assets на різних D S P, тобто це якраз, я б сказав би, п'ятдесят відсотків від усіх Rich Media креативів, вони хостяться на самій D S P, оскільки багато кастомних креативів, вони вимагають того, що ти будеш напряму працювати.
Е, і Cross-Channel and Device Measurement, е, фактично, е, да, маючи всі кампанії, які крутяться на різних платформах, ти маєш, е, маєш можливість побачити, наскільки різна платформа, як вони пересікаються між собою, і маючи цей холістичний погляд на, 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 на кампанію. І останнє я не додав Floodlight, також використання Floodlight тегів, також якщо нижні рівні конверсії і купа різних кастомних е, variables, що ти можеш налаштувати на Floodlight, це, ну, якби також е, велика перевага використання C M триста шістдесят і, умовно, репортинг на конверсії. І я думаю, що це все. І я стоплю sharing.
Богдан. Буквально півхвилинки, можливо, у когось є питання. Саша знову, звісно.
Е, важко чую.
Привіт, Богдан, радий чути. Е, Дякую за презентацію.
У.
Скажи, будь ласка, я правильно зрозумів, е, б- фігурувала цифра шістдесят дев'ять відсотків використання D V триста шістдесят, але це саме в programmatic інструментах. А якщо взяти загальний Digital Mix, то яка доля, ну, і programmatic, і D V буде? Е, Ну, грубо кажучи, мене цікавить, яка доля Google Ads. Ти порівнював цю, ну, і Max, і ти порівнювали Google Ads і D V, і мені от цікаво, окей, про- е, м, D V багато, шістдесят дев'ять відсотків, а яка доля Google Ads?
Угу.
Здається, ти озвучив цифру двадцять, але я от не впевнений.
Е, ні, фішка в тому, що е, Google Ads, він, в принципі, не використовується в медійці. Тобто е, Google Ads використовується для пошуку, конкретно в, в нашій агенції. Е, якщо ти береш медійка, е, медійка – це D V триста шістдесят, Trade Desk, тобто, ну, фактично, основна перевага, враховуючи, що е, умовно, ти не, е, доля гугловських ресурсів дуже маленька, які ми купуємо. Е, основні переваги – це паблішери. Відповідно, через паблішерів е, це все йде через D V триста шістдесят. Google Ads е, – це більше до, е, мабуть, конверсійних рівнів, е, коли вони використовують тільки пошук, або у нас є Performance Max, да, Performance Max, який на D V триста шістдесят його немає, і ти повинен використовувати Google Ads. Відповідно, да, я б сказав би, якщо ми говоримо про display and video, тобто про медійку, Google Ads там взагалі немає.
Окей, дякую. І останнє питання. Тімлідом ще хочеш стати чи ні?
Е, да, але я сьогодні якраз отримав свій е, permanent contract офіційно, тому не знаю, чи це скоро буде.
Вітаємо. Вітаємо, вітаємо. Дякуємо за презентацію.
Дякую. Дякую.
Дякую, Богдан. А, а далі я хочу запросити свого колегу Льошу. Він також, як і я, Google Marketing Platform координатор, але він має дуже великий досвід саме з точки зрень, точки бачення практики. І тобто він вів три роки дуже багато кампаній в D V, і він вам розповість про те, як можна просувати офлайн бізнес саме в D V на прикладі.